Микола Лисенко змалку цікавився народними піснями. Вдома його виховували в панському дусі. Тут і натяку не було на українське, але дитинство малого майбутнього композитора минуло в сільських маєтках. Під час навчання в університеті в вільний час він подорожував зі своїми товаришами і писав народні пісні від різних людей. Треба згадати цікавий факт. На новорічні свята 1861 року перебував на Полтавщині у свого друга Павла Чубинського, майбутнього автора тексту Державного гімну України. Коли Лисенко поїхав на навчання до консерваторії, то мав готовий збір народних пісень, який вміщав в себе 40 народних пісень. Лисенко записував пісні від різних відомих людей України. Так він записав декілька пісень від Івана Франка. Лисенко записував мелодії і на Гуцульщині. Ще під час навчання в університеті Лисенко організував студентський хор, в якому переважно співали народні пісні, які написав сам композитор. Композитор брав до себе не просто людей, які добре співають, а справжніх патріотів, адже царський уряд постійно хотів знищити українську мову. Роботу з хоровими колективами Лисенко продовжував і надалі. Спочатку вони виступали у Києві, згодом почали виступати в різних областях України. Для таких виступів були потрібні нові твори. Так з'явились 12 збірок пісень різних жанрів, так званих десятків. Загалом Лисенко здійснив понад 600 обробок народних пісень.
Він не лише збирав і опрацьовував народні пісні, а також вивчав український фольклор, написав декілька праць. Серед них про народні музичні інструменти, про думи та пісні, які виконував кобзар Остап Вересай. Ось перед вами перше видання цієї наукової праці. Миколу Лисенка цілком справедливо вважають одним із найвидатніших фольклористів. Народна пісня стала основою і його творчості.